Лізо, скажи, будь ласка, яким чином розвиваються події? Ми бачили, що там розпочався мітинг на підтримку введення воєнного стану.
Зараз під стінами Верховної Ради зібралися вже перші мітингарі. Насправді їх небагато, близько тридцяти людей. Тут дві групи. Одна з них протестує, вимагає, точніше, введення воєнного стану. Інша група – це «Медіа Майдан», громадська організація, з представником з якою ми зараз поговоримо. Пане Владиславе, розкажіть, будь ласка, про ваші вимоги. Чому ви вийшли? Що ви вимагаєте від влади сьогодні?
Ми вимагаємо, щоб влада почула нарешті український народ, наші вимоги. Ми передали лист з нашими питаннями, які народ більше хвилює пану Омельченку з Радикальної партії Ляшка. Він взяв їх, ми йому сказали, що у вас є півгодини, щоб дати відповідь зараз нам на ці питання.
Які запитання саме?
Одне з питань це в нас, коли, чому українська влада не визнала до цих пір Д Н Р і Л Н Р терористичними угрупуваннями. Друге питання, як вижити і людям, які проживають в селах і селищах, після того, коли вони прийняли закон про заборону продажі на ринках міст країни сільськогосподарської продукції, тому що багато людей тільки цим і виживають. І у нас там стосовно того, що вчора прийняв Кабінет міністрів і сьогодні розглядає Верховна Рада, це введення потужного надзвичайного стану на сході
А що вас не влаштовує в надзвичайному стані? Чому ви проти?
України. Тому що надзвичайний стан, він вводиться тільки на тридцять днів, це буде посилення контролю по всій країні. Якби, тому що по всій країні вводиться надзвичайна готовність, буде посилення, будуть ходити патрулі, буде вводитись, можна сказати, комендантський час, і люди не зможуть висловлювати свою думку, те, що вони думають. Нас зараз зібралося тут небагато, але ми плануємо стояти і збирати акції такі щодня, щоб нарешті антиукраїнські чиновники почули український народ і щоб вони відповіли нам на наші вимоги.
Дуже вам дякуємо, да, ваші вимоги зрозумілі. Ось, власне, цього вимагають зараз мітингарі. Скандують «Україна, вставай!». На дану хвилину у мене все. О дванадцятій нагадую, що розпочнеться засідання Верховної Ради. Студія.